Вітаю всіх, з нами наш улюблений DayZ. В цьому ролику я трішки вирішив об'єднати дві мапи, тому що спочатку ми грали на Sakhal і потім деякий період перейшли на Черну спробувати атмосферу олдскульної мапи, а в специфіку нашої ситуації в країні і проблем зі світлом, геймплей і запис роликів, як і монтаж, стали складніші. Ну а почнемо ми з Sakhal і з рейду бази наших сусідів. Гарного перегляду.
Зняв ключову.
Мінус. Біжи сюди, швидко.
Бля, ще один був.
Да, сука, двері один все всередині.
Хорош, пацани.
Блять.
Красавці.
Всередині, да?
Майже. Да.
Всередині ще один тип, да.
Hello.
Сука. <laughs> Hello.
А, він закрився, я думав, ви вбили.
Ні,
Блять.
Ну, я не знав, що всередині ще один.
може фішку?
Ну, я не думаю, що в них щось всередині є, ну, пацани.
А труп внутрі?
А ми можемо прийти спиляти їх нахер.
О, кстати, да.
В натурі випилять.
А де труп перший?
Я розрізаю його.
Сидіть, сидіть, я принесу пилку, сидіть.
Бай.
Так, берем пилку щас.
Та ну хоч якусь би ККшечку, ну.
Саня, Саня, уйди з цього.
Може, топорик взяти?
<laughs> Саня, ти думаєш, що топориком рейдяться двері?
Ні, я не знаю.
Якби, Саня, тут топориком рейдились би двері, у нас би бази вже не було б. Охренеть, я перший раз, блядь, бензопилку перезарядив, сука, як ствол.
<laughs>
Подожди, стой. Трасера, у нас нема бронебойок.
Є ББ, там вони такі, вони зелені, вони типу такі сірі, сірі, сірі.
Є. Бледного кольору.
Сірі такі.
А, дві пачки ось є, да.
Одну тільки бери пачку.
І то
Одну бери.
Окей.
розпакуй і візьми 10 набоїв.
Так, візьми тільки. Да, ні, думаєш, 10 хватить?
Ну, думаю, да.
Та берем двадцятку закинемо.
Ні, візьми двадцятку, але візьми обов'язково пушку на 751. На сімерках пушку взяв, да?
Да.
Зарядив чи ні?
Да.
Отлично. Так от тоді, значить, тертий без пушки і агресів без теж бомжик, ви двоє пиляєте, ми з Бодією будемо його.
А,
Ми з Бодією будемо вас крити. Ми з пушками.
окей. Ну, от в типа було, блін, вообще фігня. Тут бінти були, консервний.
Ну, я забрав частину терта.
А, ні, я скажу, це сам лут.
Що там було в нього?
Консервний нож, типа.
У мене теж консервний нож тут.
Скажіть, а глушака зараз нема нікого?
Мінус.
Ні.
Давай, дай мені.
А, мене є, мене є. На пістолет тільки.
Ні.
Все.
200?
Все.
Що?
Пиляйте, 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 давайте быстренько.
Все, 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 все. Агресія, пиляй.
Да.
Щоб вони знали.
То це жалі, типа, ой, сразу рейд.
Хорош.
Бля, що не падає, то вже 3200. Ви ж казали по полтора.
Зараз має, ну, це, ні. Ні, по 1800 я казав, 1900 я казав. По 1900 кожен.
3750 загально.
Поділи 3750, це по 1900 виходить. Зараз воно вже прямо має впасти. Все.
Все, ви тікаєте.
Ви тікайте швидко звідти.
Побігли.
Ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Скло зра...
Я з цієї сторони, наверное, буду крутити, не стой. Мені якось, наче тут, блядь, більш комфортніше.
Ну, можна спробувати її дійсно толкануть, понял? А ну, відійди. Сейчас попробую витолкнути її
Вона толкається,
Та нащо, який
назад.
я її.
сенс?
Ну там безпечніше. Відійди, сейчас спробую. Еще не, що буду важко йти, ні, не. Да, я сейчас її до забора дотолкаю нормально. Сейчас, подожди.
Бля, просто блін, а не взяв.
Забравши машину, ми поїхали на бункер. Дивно, що зомбі нема.
Хтось походу є.
Надо дивитися на блокпостах, там, де блокпости стоять, щоб не через них їхати, а якось.
Прыжок, прыжок, давай, трамплин, прыжок.
Ти йо, блядь! Йобаний в рот!
Вона не перевертається, якщо що. Вона не валяшка.
А, так якщо, типа, щас убиває там пончика, короче, хто дверну кидає, то і тут всі закриті, все, ми помрем, типа, да, правильно?
Давай Д1.
Д1. Включаю Д1. А, не включаю. Чекаю, заведу спочатку це говно.
Дідон, ми ж тут можемо застрять, да?
Є Д1?
Так.
Біжи.
Паунчі.
Грань.
Це що за хуйня була?
Понял. Понял, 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 понял. Ангар, походу, металевий. Не впевнений. Крутану його. Понял?
Це в ангарі десь на сорі.
Тихо.
На, плюс, це ангар.
Пацани.
Працюю по зомбі.
М16А3 і РК, якщо не заберу, не критично.
Нет, не критично.
Все, спускаюсь.
Блять.
А що забрав?
Зомбі кудись далі побіг. За цинк. За цинк кудись зомбі побіг.
Все нормально, це по зомбям. Блять, по мені, сука, я хуйовий, помощь.
Забрали, забрали, забрали.
Тих, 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 тих. Я дуже хуйовий. Три пореза, зомбей з мене зніміть, зомбей зніміть.
Та нема зомбі, вставай.
Бинтуйте меня. Все, отбой бинтовать. Я сейчас сідаю в этот и съебаю. Лутайте, вони хороші.
Її вже нема, її вже нема. Я вже відігнав.
Все, плюс, хорошо. Так, я ще раствор нашел.
Там три тіпа на дропі.
Ну,
Що ти мені, Задор, предлагаєш?
Я не.
Бить убитих.
Забирай, біжить, пацани, біжить на основну частину воєнки.
Та його.
Ви щас попереду. Сідай в машину, забери Владоса, їдьте на основну частину воєнки.
Він переїхав на основний острів.
В смысле, на материк?
Да.
Да.
Понял. Тоді їдь, забирай мене, дай мені кермо, я про...
Темпо, я чую якусь машину. Біля нас.
Забрав тіпа, який в'їбав цього.
Задор, їдь сюди.
Окей. Ну я би не стояв, чекав, поки він забіжить, мені, блядь, в двері мені відкриє.
Даш. Все нормально. Їдь сюди.
Мінус один.
Ось поїдемо до Владоса.
Якщо я якось доберусь до бази, то повішаю сумку туди баул. Щоб можна було скидати швидко.
Ви праві в тому, що...
Другого забрав.
Хорошо. З таким виїжджанням з бази це питання.
Він з ПНВ. Блять. <clears throat>
Я думаю, що там є третій тип, тому тягну просто час. Або та група з коси прибіжить.
Угу.
Ну, я контролю труп.
Включай. Будемо слухати.
Хороша пісня.
Пішла жара.
О, нормально.
Є!
О. Щось уже, блин, позитивно.
О!
То грустняк такий був.
Знаєш, а раз плюнув включено.
Ну і тут наші пригоди плавно перейшли на Chernarus.
Тільки одна БМД. <laughs> Там, походу, десь беха.
Так ніби вони висадили його перед трейдером, чи яка, я не розумію. А, туди повертатися не буду, бо я там залишив зброю, вони мене можуть чпекнути.
Дуже багато зомбі.
Челік, блядь! Сука.
Де?
Остання ця, одна палатка остання.
Кручу йому за спину.
Ти не бачив?
Єбать.
Тих, тих, тих. Кручу йому за спину.
Він в мене зажав, ви що, не чули?
Глушитель.
Мінус.
Тих, думаю, не сам.
Це піздец, оце я вибіг нахуй.
Тихо.
Я в унці, блядь, від зомбарі їбучу.
Хорош.
Щас розгружаю, буду розгружати уже голосно.
Я аж сюди це чую за столом теж.
І плітку забираю з типа Харриса.
А, блядь! Він живий, сука, 4 поріза!
Не бачу, не бачу, не бачу.
За стінкою тут, а, блядь! А! Боді, якщо добиваєш, провіряй.
Я не добивав, мене зомбі піздили.
Не бачу його, не бачу.
Він лежить, отут переді мною за цим, блядь, за стінкою, з іншої сторони.
І гранату прокину, подожди.
Чекай, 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 дай я встану гранату. Я зараз здохну, якщо граната буде.
У мене немає, блядь, бінтів, 4 поріза.
Ще раз.
Як на мене дивишся по твоїй стороні, по твоїй стороні.
Агресив, перед тобою за стінка. Тихо, гранату кидаю.
Ні, стій, я пушу.
Я тобі сейчас въебут и все.
Ха. Бляха, зомбі на тобі.
Ага.
<laughs> Що це, блядь, у нього по... Ти бачиш це чи ні?
Я теж це бачу, лах.
У мене машина.
Да, бачу.
Пизда.
Блін.
Щас темпо прийде, охуєє. Агресів, ти сиві?
Не дуже. Вони на двох дінго, блядь, підскочили.
Бежут, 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 бежут.
Інфо дай, да. Темпо, це по тобі?
Да.
Бодя, тянись сюди бистріше.
Та я з тобою, агресів, я бачу, візуальний контакт з тобою.
Ні, ти не зі мною, 100 метрів, 120 метрів переді мною тіп.
Тихо, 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 тихо.
Темпо до тебе заходить перший поверх.
Я в'їбав воділу.
Агресію, блядь.
Опа, ща акула буде з сракою. Єбать, блядь!
Хорош, єба.
Парашют открываю, парашют.
Сука, шкода, я це засняти не можу.
Єбаний вро.
Я біжу, мене залагує, я, блядь, наступаю на голову агресива, він мене підкидує і просто жбурляє, блядь, вниз.
Агрессив курва получается, правильно?
Да.
Да?
Согласен. Бля, ну тоді сам піднімайся, я хотів тобі палки зробити.
Та дай палки.
<laughs> Бля, треба дерево якесь маленьке, єпти.
Да ось воно, ось.
Нема понятно.
Хуйовий маком.
Так, Волинянка не піддалася двом отмичкам.
Коротше, розберіться, розберетеся, окей, добре? Задор, попитаєшся, розберешся з тим. А я офаюся.
Ніхуя собі. Плюс, плюс. Плюс. Тихо, думаю, не сам, думаю, не сам. Забрал. Ще, еще.
Цей день мені особисто не везло, моя зброя 3 рази
О, тут капот уничтожений.
Соло
стояла на семі авто, ще й в
Я прийняв.
Забрал.
деяких моментах не записався звук з мікрофону.
Ну, можна продати оце хуйню всяку каску.
Чуєш?
Давай.
Соло треба?
Давай, їхай.
Хорош, это.
Пізда, да? <laughs> Ура!
Зажал, блядь, Владос. <laughs> Я зажал, я зажал!
Ура!
<laughs> Бля, по мені працює чи хто?
Не, по мені.
Інфа.
Да, бачив. Темпо ти того в'їбав, що в тебе був?
Да.
Да-да-да.
Ладно.
На мені, прямо на мене вибіг. Хорош, я вонці тут.
Хорош.
Я вонці, да-да-да, живий.
Резерв. Оу, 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 ёбаный насос, ёбаный насос.
Бля, де мої аптечки?
Так, тих, тих, тих.
Тут виїжджає просто прямо, їдь по дорозі.
Блять. Гори Дінго.
Блядь, да ладно. Їдь, не можем їхати?
Не можу, не можу їхати. Вилазь, вилазь. Гранат.
Есть в машині ремонтировалка?
Да, має бути.
Буду сейчас
Дуже.
крить, пробуй крить. Я буду.
Не бачу, не бачу.
Оце ви молодці, нема ремонтировалки. Зато три кастрюлі, блядь, в машині.
Охуєнно. Що я можу сказати?
Нема ремонтировалки, блядь. Ой.
А, він себе вбив. Він мов лежить. Подивись в нього, може бути ремонтувалка.
Не підходь до мене, де?
Ось прямо перед тобою в кущах з лівої сторони. В ялинці сидить.
Це тут десь?
Ось, ось. ДРГшники баний. А, да, є ремонтувалка, забирай. Енлав в нього унічтожений. А, забираю снаряд.
От, якраз і стволи знайшли.
Забирай все фул у нього. Повністю все забирай, цей додік сам себе взірвав.
Це странно, що він сам, тому ви краще швидше це робити.
Да.
Давай пакуй все себе і побігли ремонтувати.
Да. Що ж, підлутавшись і порахувавши наші кошти, ми зрозуміли, що нам вистачає на гелікоптер. На ринку вони були недорогі, ми тоді купили його і вирішили відвести на базу, але в той же момент нас вирішили його віджати.
Темпо, не хочеш з нами ділитися ключки? Воно всього було три стекла, і причому не знайшли.
От вони ж літають, блядь!
Відкривай ворота!
Тип 200, тип 200, тип 200.
Ебал! Ебал! Закрийте ворота! Ворота закрыть! Быстро закрыть ворота! Я...
Я їм ще гранатку відкинув в окно.
Тих, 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 плюс.
Я за 200 типа.
Коли вийди, відійди, відійди.
Я за 200 типа був.
Відійди. Все, я кальоний, я откатуюсь.
Аптечку йди бери.
Нам зараз треба пробувати вириватися з бази, поки ми дали мінуса.
Аптечки, аптечки, аптечки.
Двері закривай. Все, снарягу на себе, на вихід. Пішов перший, пішов. Пішов, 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 пішов.
Вибіг.
Периметр 50 метрів даємо, в упор не виходимо.
Бачу, бачу, перейдем!
Бачу, перед вами, перед вами.
Біжу на нього. Перед нами кущами.
Плюс откатился. Хорошо, мы их откинули, откинули.
Мені, на мені, на мені.
На трупі, на задорі есть, на задорі есть тип.
А, коли?
Блять, він, я бачив, як він сидить.
В'їбав його, в'їбав, в'їбав.
Ще один, ще один, ще один.
Блять, сука.
Ну, ти розумієш,
Сука, клини йобані.
Що ж, у фіналі тої ситуації ми дуже багато регрупалися, розмінювалися, відремонтували вертоліт, поставили його на базі, а та паті, яка хотіла його віджати, просто через деякий час відійшла. Дякую за перегляд і всього найкращого.